Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про те, як підтримувати себе, які можемо ми обрати для себе опори, як триматися тоді, коли нам дуже важко, і що може бути для нас рятівними подушками безпеки, завдяки яким ми зможемо тримати себе, поновлювати свій ресурс і не здаватися, що би не відбувалося. Ми бачимо, що в останній час нам важко всім. Ми трохи видихаємось, ми дійсно вичерпуємо свої ресурси, але це не означає, що ми більше їх не маємо. У нас їх є і багато, ми можемо просто не знати про те, що вони поновлювані, а також ми можемо про якісь із них тимчасово забути або випустити їх із свого поля зору, але вони існують. І всі ці рятівні кола, про які ми зараз будемо говорити, вони дадуть вам можливість протриматися, які би важкі часи не були зараз. Отже, перше і базове, про що необхідно нам подбати, це та основа, яка є біологічною, тому що яка людина не була би мотивована, яка би людина не була е, свідома і наскільки би сила волі її не тримала, е, ми все ж таки біологічні істоти, і нам важливо, щоб ми могли піклуватися про себе і піклуватися про свій фізичний стан. Тому спати достатньо, пити достатньо, не забувати їсти і обов'язково хоча б іноді давати собі можливість розслабитись, побути у безпечному місці і дати собі можливість відпочити. Тобто це та базова складова, яка дає можливість нам не вичерпуватися хоча б на фізичному рівні. Адже тільки на одній лише силі волі і мотивації ми можемо хоча і довго існувати, але все ж таки це ресурси, які мають трошечки бути поновлювані. Далі, нам дуже важливо, щоб у нас було коло однодумців. І, як правило, коло однодумців – це в першу чергу наша сім'я. Отже, якщо ваша родина – це ваш ресурс, яка дійсно дає вам сили, дає вам підтримку, дає розуміння і наче така база для телефону дає нам енергію і підживлює нас, обов'язково приділяйте увагу і приділяйте час своїй родині, тому що це той неоцінений ресурс, який дає нам можливість триматися у зовнішньому світі, який би він важкий і ворожий, непростий не був. Тому цінуйте, будь ласочка, ваших найближчих. Так, я розумію, що дуже часто людина може зірватися саме на тих, хто поруч, саме на тих, хто попадає постійно під руку, але саме вони і є вашими найдорожчими, яких треба найбільше берегти. Тому, які би негаразди не були зовні, тримайте своє внутрішнє коло, свої внутрішні скарби, тобто ваших найближчих, найдорожчих. Вони є вашими пасками безпеки, вони є вашими рятівними колами для того, щоб ви підновлювали, підживлювали свій ресурс і були стресостійкими і могли відновлюватись. Так, ідемо далі. Важливий дуже ресурс, який ми маємо пам'ятати, це діяльність, тобто якась робота, якісь справи, якісь важливі речі, які будуть вас відволікати, по-перше. По-друге, будуть повертати вам відчуття значимості, відчуття реальності. Я тут і зараз, я виконую свою роботу. Ця робота потрібна, вона важлива, її очікують люди. І якщо ви можете все це сказати собі, чим би ви не займалися, то ви таким чином малюєте собі, подаєте собі ще одне рятівне коло, яке дуже надійне і дуже класно нас тримає. Як би нам не було погано, але якщо у вас є робота і тим більше улюблена, вона дасть вам можливість триматися і дуже часто дасть вам навіть такі ресурси, про які ви і не підозрювали. Тобто підтримку, співчуття – це вже буде людський фактор, якщо ваші колеги саме такі теплі ресурсні люди. Ну, а якщо раптом і ні, або колег немає, бо така робота, то е, само значимість того, що ви щось робите, що ви е, потрібні і корисні, це теж колосальне підняття самооцінки і теж підживлення вашого ресурсу. Також нам треба важливо пам'ятати про соціальну реалізацію. Це трошечки інше, ніж робота, це ваше спілкування, тобто те, що дає вам сили, коли ви в соціумі з людьми. Я не сам, я не сама, я серед людей, ці люди мої однодумці, ці люди мені цікаві, вони для мене важливі, вони поділяють мої інтереси і цінності. Це надзвичайно важливе відчуття, тому спілкуйтесь, будь ласочка, навіть якщо вам реально важко, дуже часто іноді спілкуватись, це не означає про щось особливе говорити і витрачати сили на те, щоб придумати тему для розмови. Іноді просто побути поруч, обнятися, потримати за руку тих, хто для вас не байдужий, це колосальний ресурс, який вас дуже підживить. Дуже важливі ресурси – це хобі і творчість. Хоча, коли людині важко, то вона дуже часто думає, ну, це не основне, це другорядне, і взагалі, які можуть бути хобі і творчість, коли навколо от таке. Коли вам важко, коли у вас не вистачає сил навіть на основний якийсь свій функціонал, і ви вважаєте, що то вже зайве і взагалі не на часі. Ні, неправда, на часі і ще як на часі. Уявіть собі річку, яка тече, ну, незалежності від того, чи є в неї притоки, але якщо в цю річку вливаються нові свіженькі чисті потічки, то в неї є і чиста вода, і біорізноманіття, і точно так само з людиною. Якщо ви можете в свою річку додати Те, що вам дійсно подобається, те, що вам, вас цікавить, те, що дає вам відпочинок, де ви відновлюєтесь і можете проявити свою креативність, творчість, ви можете просто трошечки релакснути і дати собі можливість зайнятися чимось дійсно приємним і бажаним для вас, не нехтуйте такою можливістю, тому що це саме те, що дає нам можливість жити, а не виживати. Дуже важливий момент – це нові знання. Колосальний ресурс. По-перше, він підтримує нас як важливих спеціалістів, які потрібні і компетентні в будь-якій ситуації, навіть якщо вона швидко змінюється. Нові знання дають нам не тільки нові можливості, але і роблять нас конкурентно спроможними, дають нам підвищення самооцінки, ми себе поважаємо, ми розуміємо, що ми рухаємося вперед, що ми розвиваємось, і це дає нам впевненість, тому що якщо ви постійно оновлюєте свої знання, ви постійно актуальні, ви постійно потрібні, до вас постійно звертаються, і це означає, що ви дійсно даєте собі дуже потужну підпитку свого ресурсу. Ну і останнє ще дуже-дуже важливо – це турбота про інших. Як би нам не було погано, завжди є люди, які справляються гірше. Або вони просто молодші, або вони просто слабші, або вони розгублені, або вони просто мають так багато проблем, що вони просто не встигають на всі відреагувати і триматися. Тому, якщо ви знаєте, що комусь зараз, прямо от зараз, гірше, складніше, непросто, і ця людина не справляється, спробуйте підтримайте її. Спробуйте хоча б запропонувати допомогу, спробуйте дати щось цій людині таке, що є саме у вас. І це не обов'язково щось неймовірно велике. Підтримка, турбота про інших, це може бути щось побутове, щось рутинне, але таке, що підтримує цю людину і дасть їй можливість відчути от все те, про що ми говорили. Я не сам, я не сама, я потрібна, про мене пам'ятають, мене люблять, значить, я не дарма живу в цьому світі. Ну і я дуже-дуже всім бажаю бути один до одного теплішими, з розумінням ставитися до ситуації людей навколо вас, постаратися протягувати руку допомоги тим, хто в цьому потребує. І які би не були важкі часи, пам'ятати, що найтемніша ніч перед світанком, і я думаю, що ми всі разом витримаємо, якщо у нас буде багато опор. Чого вам і бажаю.